Щиро вітаю з Днем Ангела свого найкращого, надійного друга Андрія. В День Ангела бажаю я любові і від душі успішних перемог, натхнення, щастя світлого, здоров'я. І хай тебе оберігає Бог. І хай завжди цінують люди тебе і діла твої, Андрій. Будь мужнім, радуй своїх ближніх, того, хто поруч, розумій. Хай береже тебе твій ангел з народження до зрілих літ. Він є надійним охоронцем, він ласка, він любов, він світ. Усе життя він поруч, наче сонце. З давньої Греції прийшло й до нас ім'я Андрій, що означає чоловік, мужній, сміливий, відважний. Чоловік з іменем Андрій одночасно поєднує в своєму характері нерозсудливість і тверезий розрахунок, емоційність і врівноваженість, веселу вдачу і серйозність. Осінній Андрій відрізняється пунктуальністю, дисциплінованістю і аналітичним складом розуму. Він відчуває тягу до точних наук, що допомагає йому стати успішним підприємцем. Андрій, народжений під знаком Скорпіона, це сентиментальний і романтичний чоловік, який все, що відбувається, приймає близько до серця. При цьому він може бути впертим, примхливим, агресивним. В колі друзів Андрій є душею компанії. Він чесний, сумлінний, акуратний, терплячий, вміє визнавати свої помилки. За ці якості його цінують колеги та рідні. Тож міцного тобі здоров'я і залишайся завжди таким, яким ми тебе знаємо і любимо, Андрій.